Чому ж картопля і томати, які вирощують ледь не кожне господарство, головують у рейтингу? У чому причина дорожнечі і яких цін на овочі нам чекати напередодні зими? Олена Логінова спілкувалася з фермерами, продавцями та імпортерами.
Осінь – час збору врожаю і зазвичай низьких цін на овочі. Але цього року все зовсім не так. Деякі овочі сягнули рекордів здорожчання. Ми на одному з київських ринків подивимось, у скільки нам обійдуться осінні закупи. Червоний перець, баклажани, морква, помідори, гарбузи. Здається, від яскравих осінніх барв і пропозицій на ринку розбігаються очі.
Перець купував, і червоний такий великий, і жовтий перець. Все будемо вдома начиняти і їсти.
І здавалося б, у розпал сезону треба запасатися вітамінами, але люди беруть всього потроху. З великими пакунками ми не зустріли нікого. Із закупами цьогоріч сильно не розженешся, бо ціни кусаються. Картопля побила цінові рекорди цієї осені. Скільки ж вона коштує, давайте подивимося. Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, в яку ціну у вас овочі? Картопля нас цікавить, морква, бурячок.
От, картопля, бачите, піднялася до рекордної ціни тридцять гривень. Морковка по тридцять п'ять, бурячки по тридцять.
Наскільки картопля здорожчала, якщо навіть порівняно з кінцем літа?
За, за, Десь від вересня місяця наполовину. Було п'ятнадцять, стало тридцять.
Вартість популярного овоча картоплі справді вражає, особливо якщо порівняти з минулим роком. Тоді вона коштувала втричі дешевше.
І, відповідно, сказати, що це там пік, на якому зупиниться, на жаль, не доводиться. А ми будемо і далі бачити зростання категорії цієї продукції. Не відкидаю варіант, що ціна може скласти навіть в межах там п'ятдесяти-шістдесяти гривень за кілограм.
Серед лідерів здорожчання українські томати. За останні кілька років вони побили цінові рекорди. До них доєдналися і огірки, які стали ледь не делікатесом цього сезону. Піднялася суттєво в ціні і капуста білокачанна – тридцять п'ять гривень за кіло. Бачимо, у вас такі гарні помідори. В яку ціну?
Е, в нас сливка сорок п'ять, м'ясистий гарний такий помідор п'ятдесят п'ять, є рожевий помідор сімдесят п'ять і є сливка гарна, крупна п'ятдесят вісім гривень.
А чому так дорого все-таки?
Е, тому що вже е, помідор е, польовий закінчується, починається парниковий помідор.
Ось такі гарні огірки, і вони серед рекордсменів здорожчання – дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Чому в час золотої осені у нас такі золоті ціни? На, здавалося б, звичайні сезонні овочі. Про все розпитаємо виробників українських аграріїв.
Ми на Київщині. Ігор вирощує в своєму господарстві овочі й зелень. Показує нам угіддя, де нещодавно зібрав картоплю. Чоловік розповідає, бульба і справді вродила погано. Її майже немає. У кущі одна-дві картоплини. Чому цього року вона така дорога серед рекордсменів здорожчання?
Справа в тому, що на це повлияло в першу чергу погодні умови. Було е, аномальна жара, дуже мало вологи. Якщо ми подивимося на оцей лан, який я садив, то врожайність я взяв із середньостатистичного, що я отсюди збираю, разів у три менше.
З картоплею зрозуміло, а що з помідорами? Вони також серед найдорожчої городини цьогоріч. Ідемо з Ігорем в теплицю, де ростуть томати. Пане Ігорю, розкажіть, як справи йдуть з помідорами, бо ми бачимо, що в теплиці їх вже немає.
Ну, сезон на помідори вже закінчився, погодні умови вже холодає, у зв'язку з чим помідори вже, як кажуть, зібрали останній врожай.
Ігор показує нам останній врожай тепличних томатів. Пане Ігорю, ми бачимо ось такий гарний врожай у вас помідорів. Скажіть, чому вони такі дорогі?
Вони дорогі, тому що перше – це жарке літо, аномальна жара і відсутність було електроенергії. Це також повпливало на врожайність. Крім того, вже сезон помідорів відходить і нового врожаю немає.
Тепер цей урожай допродуватимуть до листопада. І вже незабаром вітчизняні помідори, огірки і картоплю замінить імпорт. Звідки ми братимемо ці популярні овочі? Картоплю до України вже почали імпортувати передусім з Польщі, Литви та Латвії. Узимку її вестимуть навіть з Єгипту. Тобто бульба долає значний шлях, її доправляють автомобільним транспортом. А якщо брати Єгипет, то спершу морем до портів країн Балтії, а вже потім в Україну. Популярні помідори та огірки, які ми купуємо навіть взимку, Україна завозить здебільшого з Туреччини. Там для вирощування цих овочів у теплицях сприятливий клімат. Експерти зазначають, навіть за умов витрат на доставку імпортна продукція може бути дешевшою за українську.
На тенденції буде впливати, звичайно, військовий стан, інфляція, співвідношення гривні до долара, тому що закуповуватися вона ж буде відповідно за долар, і ціна логістики відповідно. Щороку ми завозимо в межах двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч тонн імпортної картоплі, яка реалізується. Переважно більшості реалізується через супермаркети, великі гіпермаркети, тому що вони мають прямі контракти з імпортерами.
І позитивний момент. В Україні таки є овоч, який теж здивував, але цього разу гарним урожаєм і тим, що подешевшав. Це цибуля. Вона впала в ціні на одинадцять відсотків і коштує в середньому двадцять гривень за кіло. Ось подивіться, скільки ріпчастої вродило в теплиці Ігоря.
Врожай цибулі, дякувати Богу, в цьому році гарний. Сильно здорожчувати поки на даний період не буде. Це посаджена суха репка на перо.
М, І через дві-три неділі м, дамо гарний врожай зеленої цибулі на ринок. Так що люди будуть з вітамінами.
Щодо цінових прогнозів на всі інші овочі, то ближче до зимових холодів вони можуть здорожчати ще на п'ятнадцять відсотків, кажуть експерти. На вартість впливатимуть витрати на зберігання в сховищах та ситуація з енергоносіями. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.